Війна продовжується, незважаючи на те, що нібито Путін хоче її заморозити. Чому нібито? Тому що ще є сумніви щодо зустрічі, чи відбудеться вона п'ятнадцятого серпня. Втім, є багато сьогодні свідчень про те, що активно готуються до цього саміту усі – і європейці, і росіяни, і американці. Вихідними пройшло дуже багато зустрічей і контактів Володимира Зеленського із нашими європейськими партнерами і не лише. У Великій Британії був Джей Ді Венс, були наші представники. Зеленський отримав дипломатичну підтримку від Європейського Союзу та НАТО. Однак в Україні побоюються, що зустріч може відбутися без участі України, а результати цієї зустрічі потенційно будуть загрожувати національним інтересам України. Про це пише видання Reuters, але з такими заголовками, з такими повідомленнями сьогодні виходить дуже багато матеріалів у західній пресі. Reuters відзначає, що західні експерти застерігають, можливе рішення між Трампом і Путіним без України може стати катастрофою для Києва та його союзників. Але буде, друзі, не один етап зустрічі. Чим далі, тим більше я зустрічаю таких повідомлень. У п'ятницю нічого підписано не буде. Ми маємо це розуміти. Зустріч Трампа і Путіна на Алясці п'ятнадцятого серпня стане перевіркою російського диктатора на готовність до миру. Пізніше переговори мають продовжитися за участю України. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте. І сказав наступне. Коли справа дійде до переговорів у повному обсязі і сподіватимемося, що п'ятниця стане важливим кроком у цьому процесі, йтиметься про територію. Тобто Трамп буде говорити про територію цієї п'ятниці, але рішення не буде. Звичайно, йтиметься про гарантії безпеки, але також і про абсолютну необхідність визнати, що Україна сама вирішує своє майбутнє. Вона сама буде вирішувати, скільки мати війська, чи вступати їй в НАТО, чи ні. Але Марк Рютте говорить про те, що НАТО побоюється обмежень впливу НАТО на східні регіони. Що він, власне, говорить? А для НАТО важливо, щоб не було обмежень щодо нашої присутності на східному фланзі. Тобто, фактично, на сьогоднішній день Північно-Атлантичний альянс хоче бачити Україну в своєму складі. Він вимушений буде нас запрошувати туди. Але поки що немає консенсусу. І також Рютте заявив, що незалежно від того, як пройдуть переговори цієї п'ятниці, якими взагалі будуть результати переговорів про замороження війни, зброя до України буде надходити. Тобто це ніяким чином не впливає на постачання зброї надалі. Але, звісно, зброя буде надходити в дуже обмеженій кількості. Також країни Північно-Балтійської вісімки – Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія та Швеція – зробили свою заяву про підтримку України. Чому акцентую увагу на країнах Північної Європи? Тому що вони знаходяться під прицілом росіян під першим номером.
Мир в Україні, кажуть вони, має гарантувати безпекові інтереси України та Є С, які включають в себе надійні гарантії безпеки, які дозволять Україні захищати свою територіальну цілісність. Заява, звісно, загальна, але дуже важливо, що сьогодні є багатоголосся в підтримці України. В такий спосіб Трамп не зможе просто-напросто взяти і здати Україну. Видання Bloomberg пише про те, що лідери європейських країн прагнуть провести переговори з Трампом до саміту, який відбудеться в п'ятницю. На вихідних, як я вам сказав, відбулася зустріч у Британії, а сьогодні в онлайн буде спілкуватися міністр закордонних справ за ініціативою Каї Каллас, і це є підготовкою можливого контакту із Трампом безпосередньо. Але мені видається, що Трамп на цей контакт не піде. Втім, такі заяви, які Трампу, звісно, роздруковують, показують, вони дуже важливі. Але про що говорить, до прикладу, американський посол при Північно-Атлантичному альянсі Меттью Уітакер? Він сказав, що напередодні зустрічі Трампа і Путіна вже ведуться переговори про те, які землі в Україні можуть піти на обмін. І сказав наступне. Технічні команди ведуть переговори, це хороші новини. Вони зможуть сказати, які землі можуть бути обмінені та чи може це статися. Зараз технічні експерти повинні накидати угоду на папір. І він заявив, що чув коментарі Зеленського проти такого обміну, проте Сполучені Штати Америки вважають, що війна повинна закінчитися. Перекладаючи на просту людську мову, американці, Трамп сьогодні не беруть до уваги позицію України. Тому заяви європейців важливі, але справді я маю великий скепсис, що Трамп буде їх враховувати. Що говорить Вітакер? Звичайно, я сприймаю коментарі Зеленського саме так, як він сказав, що ніякі ділянки або території, за які вони боролися на полі бою, не можуть бути віддані. Але я повернуся до того, що я сказав. Нам потрібно, щоб ця війна закінчилася. І я думаю, що той факт, що Трамп зустрінеться з однією зі сторін або з обома, це надихає. І він також назвав дуже важливим приїзд Зеленського на Аляску, де зустрінеться Путін із Трампом, але чи буде там Зеленський, він поки що не впевнений. І каже, що Трамп справді погодився на саміт із росіянами. І якщо він вирішить, що найкращий сценарій – це запросити Зеленського, то він це зробить. Але чи вирішить це Трамп, поки що не зрозуміло. Я ж вважаю, що на даному етапі Зеленського на Алясці не буде. А от наступний етап, про який говорить Марк Рютте, справді може пройти у форматі трьох. Але коли це буде? Питання також поки що відкрите.